Збиратися на майданчику біля міськвиконкому краснолиманці почали задовго до призначеного часу. Очікували відкриття пам'ятного знаку на честь ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Іван Федотович Гарбуз у 1986-му служив у армії і разом з підлеглими більше 2 місяців ліквідовував наслідки вибуху на ЧАЕС. У день 25-річчя катастрофи його нагороджено орденом за мужність. А у ті дні він і не думав про нагороди.
В то время были, как говорится, патриотические, героические настроения. Как это так? Это надо было укротить этого злого зверя, который вырвался из подчинения наших специалистов.
День 26 квітня для багатьох з них не свято, а час пам'яті про страшні дні, що змусили їх боятися, чекати найгіршого. А 258 краснолиманських родин, затамувавши подих у далекому вже 1986-му, гадали, чим закінчиться для їхніх чоловіків та жінок робота з ліквідації наслідків вибуху у Чорнобилі.
Радиация, она ни на запах, ни на вкус, ни на взгляд, ничего абсолютно, ничем ее не определишь. Да, а только тем, что сознанием, что да, это очень опасный элемент.
Створювали пам'ятний знак усім миром, організували комітет, пошукали приклади серед вже існуючих пам'ятників, подумали та зійшлися на такому варіанті. Втілити у життя задумку допомогли краснолиманські підприємці.
Организация, которая занимается памятниками, совместно, ну, с Западной Украины, там привлекли тоже организацию и сделали этот дню 25-летия Чернобыльской трагедии, поставили этот памятник.
Пам'ятати трагедію, щоб не повторити помилку. Краснолиманці вважають, що пам'ятний знак стане саме таким нагадуванням прийдешнім поколінням про обережність.
Чернобыль – это прежде всего предостережение нам, людям, чтобы мы изменили свое отношение к природе, к самим себя, если мы хотим выжить и сберечь окружающий мир.